Ось такими оголошеннями рясніє інтернет. Купити посвідчення водія тут можна трохи більш ніж за 14 тисяч гривень. Ціна спокуса, але пропозиція викликає сумніви. Тож беремося з'ясовувати, чи справжні документи продають і чи можна з ними виїжджати на дорогу. Телефон в оголошенні не вказаний. Спілкуємося з автором у переписці.
Ви маєте розуміти, що дана послуга не зовсім в рамках закону, тому ми ніяк не зустрічаємося і не розмовляємо по телефону.
Є накладений платіж, тож заплатити можна при отриманні. Ризики, запевняють нас по той бік екрана, мінімальні.
Посвідчення повністю легальне, видається в сервісному центрі МВС і там вноситься в базу. Після отримання ми верифікуємо посвідчення, і воно за годину-дві з'явиться у Дії.
На підтвердження своїх слів продавці даної послуги надають фото водійського посвідчення. На вигляд воно ідентичне тому, яке видають у сервісних центрах МВС. Відмінностей жодних. Утім, це на перший тільки погляд, кажуть в поліції. Ось, власне, фото пластика, яке нам надали автори оголошення як зразок. Документ виготовлений торік у жовтні. У сервісному центрі МВС одразу ж розгледіли підробку. У правому кутку вказують на QR-код, якого там не має бути. Плюс відсутні спеціальні захисні позначки ліворуч. І що б не обіцяли вам автори подібних оголошень, у Дії куплені в інтернеті посвідчення водія не з'являться, кажуть в поліції.